Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в оббі з Лабубу. Коротше, ми е, опиняємось в ось такому чудовому оббі, де потрібно вибирати е, рівень складності, легкий або складний. І коли ти проходиш це оббі, за тобою біжить лабуба.
Угу.
Хуба-буба, лабуба. Коротше, в чому головний прикол? В тому, що ми сьогодні з Лілією будемо змагатися. Тобто в кожної буде три спроби для того, щоб перемогти. Хто найбільше проходить цього оббі з лабубу на жорсткому рівні, той отримає справжню лабубу. Тому <laughs> давайте почнемо з Лілі. Ліля, обирай собі хард режим. Обирай. Все.
І біжимо.
Давайте будемо спостерігати, як за Лілією біжить лабуба. А, я ж її не бачу, все. Тоді тільки Ліля бачить. Тут,
Я не хочу навіть обертатися, мені страшно.
тут таке миле оббі.
Ось вона летить за мною.
Воно таке насправді миле, тому що воно в таких пастельних тонах. Рожевий, зелененький, дуже-дуже милий. І...
Так, і, до речі, якщо зі звуком, то там дуже голосно грає музика. Ла-бу-бу. Ой.
Тікай, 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 тікай! Опа, в Лілі вже там червоненький так підгорає. Ну, зараз ти, можливо, встановишся. На що я тобі допомагаю? Алло.
Реально.
Все, падай, падай!
<laughs> Не буду.
Падай, чого? Це якась рожева вода, чи що це? Це шоколадка. Не знаю, якісь лабубо квадратики. Знову якась рожева вода.
Ой, реально.
А з тобою біжить білий лабубу, до речі. А він кожен раз різний чи однаковий?
Угу. Не знаю.
Треба перевірити.
Ну, воно іноді по-різному, іноді не по-різному.
До речі, так, поки ми граємо, напишіть в коментарях, чи є у вас лабуба.
Ага.
Або чи хочете ви її собі. І якщо так, то якого кольору.
Ага.
Нас поки немає. <laughs> Тому ми якраз от зараз пограємо і подивимось, в кого ж вона вперше з'явиться.
Да.
Так, ну капець, він же тебе доганяє прям конкретно, Ліля. Але ти пройшла достатньо довго. Прямо ці кульки. Капець, ти зараз пройдеш чи що?
Я не знаю, де я. О-о-о-о. О.
Ти ще живеш?
У мене, у мене дуже мало хп залишилось. Але якщо я помру, то у мене ще буде дві, дві спроби.
Ну да, в принципі так. Не так страшно. Так, ну ти пройшла до кульок і... Що там далі було? Коротше, Ліля так нормально пройшла. Знаєте, якщо я дійду до кульок, то це вже буде просто...
А в нас, походу, знаєте, така гра. <laughs> Попробуй вижити від лабубу і так, від того, що відбувається в нас на вулиці. Ой, капець.
Все.
Ну, дивись, ти пройшла, давай рахувати до кульок.
Угу.
Зараз буду робити свою спробу я. Я боюсь ту лабубу викликати, чесно. Подивимось, якого вона кольору. Так, я поки давайте пострибаю, поки не буду на неї дивитися, нехай вона там ще далеко-далеко бігає.
Воно недалеко.
А, ну я вже впала якраз. Зараз подивимося. Дивіться, я одразу починаю, одразу падаю.
Вона також біла, я побачила вушко.
Також біла?
Угу. Вона.
Так, вона також біла. Я не знаю, коли за мною хтось біжить, мені стає одразу страшно, і я розгублююсь, завжди падаю, це десь спотикаюся, не знаю, причому на такому простому, що мені аж сумно від цього. Ой, я так торможу щось, вона мене зараз догоне. Ой! Ой! Ну, ту хепешечку, чесно кажучи, не дуже шкода. Головне йти не здаватися, знаєте, ну, навіть якщо за тобою біжить тільки голова лабуби, це ж, ну, у!
У неї навіть ніг немає, вона літає.
А, куди? Вона літає так, левітує, тому взагалі не страшно. А! А!
А чого воно до тебе не летить?
Не знаю. <laughs> Але я просто обрала бути щасливою і пройти ще раз.
Воно зависло там?
А! Вона мене зараз наздожене, мені здається. Ні. Я стрибаю. Я ще стрибаю.
Все, воно роз... розвисло.
Розвисло. Клас. Чому воно зависло, коли я так багато пройшла?
Не знаю.
Якось навіть сумно і нечесно, і взагалі. Ух!
Капець.
Ух!
Мені аж самой стрьомно за тебе, але ні, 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 я не боюся.
Мені, коротше, без різниці, я йшла тільки що бачили на пролом просто.
<laughs> І тільки що також.
І тільки що також так, не знаю, мені якось... Уф.
Біжи, так.
Дякую. Дякую, пане ліфт. Оце я таке... Ой, не люблю. А!
<laughs> А чого я за тебе боюся?
Ви бачили, який я?
Все, мені все рівно.
Ой, добрий день. Добрий день, лабушечка, лабубушечка. Оп. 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 А я! А!
О!
А! Ви бачили, вона мене просто, типу...
Біжи!
Від кого?
Ні, ну це нормально?
Я зараз плакати буду.
Головне, що я тут... Я думаю, чуєте, що? Знаєте, мені подобається, що на який там рік війни я сижу, граю в лабубу і тікаю в оббі. Ліля там щось жужить. Ну, зараз ми повернемось.
Ми повернулися.
Відбій повітряної тривоги. Тепер виживаємо тільки від лабубу.
Сподіваємось.
Та ні, вже все нормально. Давай, твоя друга спроба, поїхала. Ну давай, давай, подивимось. А за тобою знову біла лабуба.
Рожева.
Рожева! Рожева лабуба. Цікаво, чи швидше вона за білу лабубу?
Та вони однакові.
Ти так думаєш?
Да, просто колір інший.
Ну, не знаю, не знаю. Ой. Побачим, побачим, наскільки ти багато пройдеш.
Ну я добре йду.
Угу. Угу. Добре йде вона.
Це я так. Майже йшла добре. Ну, лабубу мене не догнає. Догнає.
Не догнає?
Не догнає.
Не догнає. Ну, та насправді цей лабубу не наздожене, якщо ти не будеш тупити. Тобто сам лабубу це не так страшно, як саме оббі, насправді. Хоча те, що він за тобою біжить, це дуже сильно напружує, тому що, ну, оббі не таке і важке, але коли...
Реально.
А! Зато я тільки казала про те, що лабуба не наздожене.
А ти зглазила.
Так, моя друга спроба поїхала на другому, на hard рівні. Поїхала. Бам-бам-бам. Я вже отут знаю, як проходити. В мене теж рожева, до речі.
О, клас.
Не знаю, від чого це залежить, але вона рожева. Оп, піднімаємось наверх і по шоколадці, ляп-ляп. А я йду просто на пролом, не знаю, мені якось знову без різниці. Я випала. Угу.
Молодець.
Дякую. Дякую за те, що я випала.
По цим зефіркам, боже, вони такі милашні всі, це капець.
Милаш.
Ти проходиш просто якийсь такий, не то що дитячий садочок, а не знаю, просто таку якусь атмосферку максимально таку солоденьку, зефірну.
Треба було е, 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 приз е, той, хто переміг, е, тому лабубу, а той, хто не переміг, для щастя зефірки.
Реально.
Щоб не засмучу. Ну, все в тебе попитка.
О, якась коричнева.
Ага.
Коричнева лабуба. Мене скоро буде тіпати на цю лабубу, знаєте, буду спати.
У мене остання попиточка.
Попиточка.
<laughs> Спроба.
Давай.
Будь ласочка.
Вали.
Давайте. Мені дуже стрьомно тепер, бо. Ну, я поки що лиду...
Ну ти лідируєш.
лідирую. <laughs>
Лидуєш. Лідируєш.
Лідирую.
А хто знає, може я зараз в останньому рівні як дам?
Давай, давай, їдь до мене. Хоп.
Давай, стрибай далі, стрибай далі. Ой, ні, не стрибай, падай, падай далі.
<laughs> Дякую тобі.
Будь ласка. Давай, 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 давай. І падай. Ні, не падаєш.
Угу, дякую.
Шкода, що ти не падаєш. Я так чекаю. Ех. І все тобі, тобі щастить на цих ліфтах знову, да?
А тоді мені не щастило. О, <laughs> що за крінж?
Ну ладно. Ну ти ще можеш все змінити, тому стрибай як можеш. Я не знаю, чому мені оці квадратики як якісь шоколадні плиточки. Чоколадка.
Зефірка. Лебебушні.
Щось Ліля як розігналася, так розігналася, я не знаю. Щось ти зараз як пройдеш навіть далі, ніж була, що я оце буду переживати.
Дякую, ліфт.
Я і так до тих кульок, не знаю, напевно, ніколи в житті не дойду. Ой, та це вообще капець. О, ти знову на цих кульках.
<gasps> Ну.
Коротше, кульки — це твій максимум.
Да.
Ну, але ти там була минулого разу, пострибала далі, ніж ті кульки, тому, в принципі, якщо я там помру на кульках, це все одно не буде рахуватися, бо...
Да, я далі ніж. Я получила.
Ну ні, ну я заберу її.
У тебе рожевий.
Поки ти будеш спати. У-ха-ха-ха-ха.
Я його буду з собою так от.
Йо-моє.
Діана, ну я, походу, поняла, що ти не получиш лабубу.
А звідки ти це поняла?
Бо ти регуліш.
Рагуліш? Ну і ладно, я просто так куплю собі лабубу.
А мені безкоштовно буде.
Ну і подивимось. Подивимось, ще не все втрачено. У мене є ще спроба, в тебе вже немає. Ха! Дивись, як я класно йду.
Молодець.
Дивись, дивись, дивись. Бам-бам. Оп. А, поїхали! Ви що? Мені ліфт такого стресу зробив. Ні, ну це, оце, оце взагалі капець. А! Я краще впаду.
Лабубу! Давай мені лабубу, мага.
Ліля, я тобі знайшла лабубу. М?
Давай.
Тримай. Що це?
Це Кока-Кола, а не лабубу.
Вже не шарить. Лабубу. Я ж кажу лабубу. Він просто в Кока-Колі.
Реально?
Серія Кока-Коли.
Прикольно.
Все? Ти задоволена, що я програла?
Так. Все, я тепер з лабубу буду ходити, а ти ні. Отак от тобі.